Всім привіт! Це Олександр і новий YouTube канал ViterLab, де я навчу вас, як літати, будувати БПЛА і потім навіть проєктувати з нуля їх. Так, це насправді не так складно, як звучить, і всі можуть це зробити. Так ось, що потрібно для того, щоб почати літати? Так? Бо це дуже важливо, навіть якщо ви не збираєтесь бути постійно літати, так? А просто спроектувати, виробляти, вам потрібно ці знання і практичне розуміння, і це відчуття, як воно летить, що потрібно для практичної сторони. Ось я вам показую мій перший літак, це FMS Super EZ модель. Вона класна тим, що злітає з землі, у нього колеса є, це називається трактор літак. Да, є такий один мінус цього, що спереду пропелер, бо часто новачки особливо завалюються вперед. Але в даному випадку це невелика проблема. Тут більший плюс стартувати з землі і щоб швидкість була мала, щоб був час на реакцію. Бо головна особливість літаків, якщо порівняти з дронами, це він набагато швидше літає і треба швидкість реакції. Що вам треба? Це треба купити. Да, це цілий вид, вони називаються trainers, ну, для тренувань літаків. Тобто не купуйте відразу якийсь там супер літачок, просто для тренування. В нього тут є такий простенький, але дуже потрібний польотник керування, чисто для навчання. До нього підключаєте якийсь ресівер, бажано Express LRS, бо це стандарт зараз. І ось мій перший такий був. Це Jumper Mini, чи як він там називається, дуже дешевий, але він дуже класний, тому що, ну, для початку, так? В нього є можливість підключатись до комп'ютера і бути як для симуляції працювати. Це вже мій останній, це Jumper T20. Він класний тим, що в ньому є такі кнопочки класні, де можна виставляти відразу режим польоту і дуже легко переключати. Бо стандартний підхід — це типу у вас багато цих кнопочок, переключалок, і їх треба програмувати окремо, і це не дуже практично. А тут вже видно, який у вас режим, як його класно переключити. Ну і плюс характеристики в нього класні. Потужність і все таке. А це мій перший <laughs> експонат, вже музейний, можна сказати. Да, прикольна штука. Так ось. Але що я хочу сказати? Але дивіться, літак — це прикольно, і хочеться якомога швидше політати, так? Але найперше, що треба зробити, це політати в симуляторі на комп'ютері. Бо це збереже вам як мінімум один літак. Я б вам показав би мій найперший літак, який в мене літав, але він вже розлетівся на друзки. Тому так, першим ділом треба симулятор. Є декілька програм в Steam, де можна просто підключити такого плану до комп'ютера і почати літати. Тобто, найперше це симуляція. Щодо програм-симуляторів, то на Steam. Steam — це геймерська платформа, де можна, якби, marketplace, так? По суті, після моєго швидкого такого, ну, не швидкого ресерча, я знайшов один безкоштовний, називається RC-AirSim Flight Simulator. Він може бути як початковий. Насправді так, він доволі класний. І другий, на якому я літав, це RealFlight Trainer Edition. Тобто там є багато edition, є багато версій, він трошки коштує. Ну, якщо трейнер, там щось не дуже дорого він коштує, вже не пам'ятаю, дивлячись в якій країні. І він доволі гарно реалістичний. Але це від вашого бюджету. Якщо що, то достатньо RC-AirSim. Він доволі простенький, але сенс один той самий, і він передає фізику більш-менш. Тобто, як початковий шлях доволі гарний.
Ви спитаєте мене, що сталося з цим літаком? Дивіться, він, мабуть, зовсім не вміє літати. О, насправді так. Я не вмів літати. І перші польоти, перші там, не знаю. Дуже потрібно бути обережним, але якщо не обережний, то можна його ось так апгрейднути, як я зробив. Тобто він вже набагато міцніший. І літає так само, по суті. У нього тут запас потужності трошки є. Так, ось так. Так, а тепер записуйте нотатки, ваше домашнє завдання. Найперше. Це так, найперше почати літати в симуляторі, тому що це потрібен час. Це потрібно політати день у день, день у день. Як після знайомства з місцевим аероклубом, де такі вже поважні чоловіки і жінки поважного віку, які вже літають десятки-десятки років, вони мені сказали, ну, там за рік можна навчитись літати. <laughs> Що мені дуже здивувало, і насправді в мене не було скільки часу, тому якомога більше приділяти цьому часу, коли вже на симуляторі легко можна буде сідати, взлітати, тоді вже можна починати на реальному літати. Тобто домашнє завдання на почати літати в симуляторі. Наступне домашнє завдання буде друге, це купити чи знайти, чи всі, що потрібно, інструменти. Зараз я вам покажу, які в мене є, які я раджу, щоб були у вас. Так ось, щодо інструментів. Я тут так розклав їх гарненько. Так, це в нас дуже незамінний інструмент. Це щоб він називається Foam Hot Wire Cutter. Ну, коротше, в нього нагрівається цей провід, і можна дуже гарні такі різати таку ось фоам, да, такий пінопласт. Він є різний пінопласт, ви знаєте, є такий стандартний, білий, якби, як оцей літак зроблений, так? Ну, типу, стандартний пінопласт. Але Але можна використати кращий. Я використовую XPS, він називається. Він використовується для утеплення будинків. Він трошки важчий, але він набагато твердіший. Але я думаю, це не проблема, якщо простий пінопласт будете використовувати. Але постарайтесь знайти XPS. Так ось, щодо цього, він може просто робити, да, порізи, але можна ним навіть робити крила, наприклад. Але ми ще дійдемо до цього. Друге важливе, друге, я б сказав, по важливості, це лінійка. І лінійка класна, щоб була алюмінієва, ну, металева, одним словом. Бо якщо ви ріжете об цього, він нагрівається, щоб дерев'яна вам чи пластмасова вам не допоможе. Друге важливо — міряти діаметри. Так, це важливо. Що в нас тут важливо? Ось важлива штука. Це, ну, по суті, це офісний такий ніж, але він дуже класний для різання. Ну, є такі хобі, якби ножики маленькі. Так, ну щось таке. Ну, це в мене просто така маленька, як це, мультитул, да, вона називається. Це дуже нульова в мене. Ну, це просто я використовую ось за моїм робочим столом. У мене є інша, більша, краща, від 220 працює, вона в підвалі в мене, я виходжу, там працюю нею. Так як ми... Да, і по суті, які ми будемо використовувати матеріали. Є можливість просто використовувати з пінопласта і робити повністю пінопластові. Це найкраще, якщо ви плануєте щось швиденько перевірити. Так? Пінопласт можна з плівкою огортати, і він буде гарно літати, просто що є свої ліміти. Так? Але щоб побудувати такий собі, щоб не було обмежень в розмірі, в вазі і багато інших обмежень, ми будемо будувати щось отаке. Зараз я вам покажу. Да, це в мене така в процесі, чекає свого часу. Це використано тут Типу fiberglass, не fiber, не glass, <laughs> точніше. Це карбон, карбонова ця і мікс, одним словом. Я потім розповім. Але що класно ним, зараз я вам покажу. Ось така штука. Да. Ну, дуже легенька, дуже легка і дуже міцна. І для цього, щоб таке робити, це не складно насправді, просто трохи часу бере більше. Що нам треба для цього? Такі перчатки. Та, це просто такі лікарські типу перчатки. Це дуже важливо весь час одягати, коли працюєте з епоксидним клеєм. Для епоксидного клея, щоб замішувати будь-які стаканчики. А, що в мене ще немає, треба ваги. Тому що епоксид — це дві складові, де можна одна п'ята, і ну, треба частинами міряти, тому це важливо дуже. Потім ця штука називається, вона для того, щоб не прилипало і була хороший цей закінчення, так? Це щоб повітря проходило і залишки епоксидного клею вбиралися. Так, це в нас класний, ну, одним словом, є багато матеріалів, так? Це простий, найпростий, найдешевше fiberglass, тобто скло. Так? Це в нас кеврал простий, але цей кеврал класний тим, що він дуже тоненький. Дивіться. Бачите? І він це класна штука для крил. Ось. Ну, це не ідеальне крило, зараз я показую вам. Але ось таке крило, яке можна робити. Але воно міцне. Також це вже трошки просунутий матеріал, він по ціні приблизно такий, як просто карбон. Але це карбон з кевралом разом. В нього є свої плюси, бо карбон дуже міцний, але менш flexible, да, менш гнучкий, а це додає гнучкості. Тобто є два варіанти: або робити сендвіч, типу карбон, зверху це, або просто таке. Або для наших якихось таких простіших проєктів, то достатньо просто, та навіть скла достатньо. Тобто це вже є нюанси свої. Але я, ну, з досвіду роблю або мікс карбона з кевралом, або просто кеврал. Є різної товщини, це найтонший, а є ще товщий, то можна це все робити.
Ось такий. І що ще важливо нам для цього процесу треба, це насос, вакуумний насос. Я потім додам, покажу, які є варіанти цього обладнання. Що ще важливо, це 3D принтер. Я зараз покажу. Ще хотів додати щодо матеріалу і чому цей вибір був зроблений. Так, як я наголосив, це фоам, кеврал, скловолокно, кеврал плюс карбон, чи просто карбон, чи комбінація. Будемо по черзі все, я буду розповідати, що нам потрібно буде. Чому це? Ще є варіант один, про який я пізніше розкажу. Чому це, а не, наприклад, ви скажете, можна було б все на 3D принтері зробити. І я робив, насправді, і одна з моделей, яку вам хочу показати, це ось ця, вона трошки тут пилом припала, але нічого. Дивіться, який красавчик. Але його ще я не літав ні разу. <laughs> Тому що в мене був досвід інших моделей, де насправді 3D принтер це прикольно. Можна роздрукувати дуже гарні речі, але з практичної сторони, особливо коли ви вчитеся літати, він дуже, дуже легко його розбити, тріснути, і він дуже ненадійний. Ну, це особливо стосується якихось тоненьких деталей, які в один шар зроблені. Якщо це йдеться деталі, які зроблені в декілька шарів, як це, і де допустимо трошки вага більша, то так, це може бути. Це гарно. Але це не для фюзеляжу чи крил. Тут уже або пінопласт, або щось серйозніше, або комбінація їх. Так ось це чому ці матеріали. Що ж, підіб'ємо підсумки. Перш за все, купуєте, чи якщо у вас вже є, який може, пульт, який може підключатись до комп'ютера, тренуйтесь. Потім, коли зможете сідати, розкручуватись, гарно взлітати, переходьте до цього. Бажано, дуже рекомендую саме цю модель, але якщо ви знайдете схожу, яка має такі самі характеристики, звісно, що для вас краще.
Будемо починати проект наш потім в наступних відео. Будемо будувати VTOL ось такий. Сюди додаються крила, ставляться. Він може взлітати, має 4 мотори. Як ви бачите, це не стандартна конструкція, це, так би мовити, качка або канард. Чому так? Тому що для нашого VTOL потрібно крила бажано, щоб знаходились нижче. І це дуже, і персонально мені дуже подобається ця система. Тож, будемо будувати. Буде ще наступний проект, який ми будемо будувати після цього. Це ще цікавіший, швидший. Він буде нести такий носій хороших штук. І ми його теж побудуємо, спроектуємо. І буде для добрих справ допомагати Україні. Так що давайте вперед. До зустрічі. Так, і, звісно, ваші коментарі, пропозиції. Буду покращуватись і будемо мати якісь результати хороші. Все, щасливо!